Яка ж потужність теплового насосу підходить для мого будинку і скільки він буде споживати електроенергії? Це таке часте питання, яке задають е, в коментарях під моїм відео, і я розкажу. Для того, щоб оприділитися з потужністю вашого опалювального приладу, неважно, що це буде, тепловий насос, електрокотел, газовий чи твердотоп, вам потрібно розрахунок тепловтрат вашого будинку. Якщо у вас система буде з тепловим насосом, то потрібно розрахувати ще теплонадходження, бо тепловий насос влітку буде охолоджувати ваш будинок. І тільки маючи ці дві константи і знаючи, скільки людей буде проживати, щоб закласти мощність на підігрів гарячої води, можна розрахувати мощність вашого опалювального приладу і знати, скільки потрібно кіловат завести на будинок для того, щоб він працював. А вже знаючи ці константи, можна приблизно розрахувати, скільки буде споживання в залежності від того, в якому ви регіоні живете, споживання теплового насосу сугубо для вашого будинку. І ви більш-менш будете знати свій бюджет на опалення, на охолодження і на нагрів гарячої води. Любі проектні роботи починаються з розрахунку тепловтрат і теплонадходжень. Тому, кому цікава ця тема і хто хоче прорахувати тепловтрати свого будинку майбутнього, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, звертайтесь, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!